Яблунька. Минуло літо, за ним осінь, і почалася холодна зима. Прийшли морози люті. Загинути можуть дерева в саду. Треба їх теплою ковдрою накрити. Узяли Петрик з дідусем теплі речі та й пішли стовбури дерев обмотувати. Все обійшли, жодного дерева в саду не пропустили. Хотіли вже додому повертатися, як Петрик побачив самотнє дерево на дорозі. Зняв із себе кожушок і обмотав, щоб не замерзло. Минула зима, за нею весна продзюрчала струмочками, і настало літо тепле. Бавиться Петрик у дворі з Сірком. Раптом бачить, вітер у бабусі хустинку з голови вкрав. Дідусь почав наздоганяти, та куди йому старому встигнути за вітром. Почав собака гнатися за хусткою, та вітер швидшим за нього виявився. Засмутилася бабуся без хустки. Чому ти сумна? Запитує Петрик. Вітер хустинку мою вкрав, чим тепер голову зав'яжу? Не сумуй, бабусю, я наздожену. Дякую за допомогу, онучку. Та тільки собака гнався, не наздогнав. Дідусь біг і за вітром не встиг, а ти лиш ніжки свої стопчеш і не доженеш. Не встигла бабуся договорити, а Петрик вже за хвіртку вибіг. Вітер перед Петриком хустинкою розмахує, дражниться. Як Петрик швидше біжить, вітер сильніше дме. Сміється з Петрика маленького, все далі від дому його виманює. Бабуся з дідусем злякалися, аби не пропав онук, аби не загубився. Так би і сталося, якби не яблунька, що при дорозі росла. Упіймала вона гілочками хустку і не відпускає. Вітер розлютився, почав гнути дерево, листочки обривати. Дерево біль терпить, на Петрика чекає. Зрозумів вітер, що не відпустить яблунька хустку, і полишив її, далі полетів. Петрик підбіг до дерева і вклонився. Спасибі тобі, дерево. А яблунька гілки нахилила, яблучком пригостила і хустку віддала.
Спасибі не мені, кажи, а собі. Допоміг ти мені у холодну зиму, у теплу ковдру загорнув, не дав замерзнути. Петрик хустку взяв і побіг назустріч бабусі. Погладила старенька онука по голові. Дідусь похвалив його і каже: Бачиш, онуку, добро завжди до людини повертається.